Вітаю вас на каналі, мої підписники! Хочу подякувати вам за підтримку, за те, що ставите вподобайки та надаєте зворотній зв'язок до моїх відео. Нещодавно мені прийшов запит від підписниці щодо збільшення викрійки штанів. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо метод збільшення та зменшення викрійки жіночих штанів. Збільшення чи зменшення викрійки штанів називається градацією. Градація застосовується у масовому виробництві. Виконання градації на підприємстві – це прямий обов'язок конструктора одягу. Перш ніж дати вам готову схему градації, давайте розберемося з вами, звідки беруться дані для збільшення чи зменшення викрійки. Як я сказала, градацію застосовують при масовому виробництві одягу. А значить, сьогодні ми з вами звернемося до галузевих стандартів, з якими працюють конструктори на швейних підприємствах. Я знімала окреме відео про ці стандарти, і сьогодні ми не будемо детально углублятися в тему галузевих стандартів. А також я знімала відео про особливості роботи на масовому виробництві та особливості роботи, індивідуальної роботи з клієнтом. Рекомендую переглянути ці два відео на каналі, вони є. В описі до цього відео я добавлю посилання на них. Увага на екран! Я зробила виписку з галузевих стандартів 17326-81. Виписала розмірні ознаки, тобто виміри, які застосовуються для розрахунків градації. Також зазначила величини розмірних ознак лише для трьох розмірів в двох зростах і взяла тільки дві повнотні групи. Якщо ви подивитесь відео, які я рекомендувала, то ви зрозумієте, що повнотних груп та зростів насправді більше. Для розрахунку градації нам важливі не стільки величини розмірних ознак, скільки різниця між суміжними розмірозростами. Що таке суміжний розмірозріст? Погляньмо на перший рядок. У галузевих стандартах розмірна ознака, відстань від лінії талії з боку до підлоги йде за номером 25 та має умовне позначення ДСБ. Зрости 164 та 170 стоять поряд, тобто є суміжними зростами. Суміжними також будуть зрости 158 та 164, або зрости 170 та 176. Розміри 44 та 46 є суміжними розмірами. Суміжними також будуть розміри 46 та 48 або 48 та 50. Тобто два розміри чи два зрости, які знаходяться в таблиці поряд, є суміжними.
В першому рядку різниця між суміжними розмірами 44 та 46 в одному зрості буде складати 0,2 см. Різниця в 0,2 см буде також між суміжними 46 та 48 розміром, між суміжним 48 та 50 розміром, між 50 та 52 розміром. А ось вже різниця між 54 та 56 розміром буде не 0,2 см, а 0,1. Різниця в 0,1 см буде також між 56 та 58 розміром і так далі. Для розмірної ознаки відстань від лінії талії з боку до підлоги, різниця між 164 та 170 зростом складає 4,3 см. Тобто для 44 розміру в зрості 164 відстань від лінії талії з боку до підлоги складає 105,4 см. А вже в 170 зрості ця ознака буде мати величину 109,7 см. Тобто різниця між суміжними зростами в одному розмірі буде складати 4,3 см. І якщо ми поглянемо всі зазначені рядочки з розмірними ознаками, ми побачимо, що є закономірність для суміжних розмірозростів. Це ми поглянули для першої повнотної групи. Давайте поглянемо, яка ж ситуація для повнотної групи номер 2. В другій повнотній групі для такої ж самої розмірної ознаки різниця між 164 та 170 зростом складає теж 4,3 см. Оскільки в другій повнотній групі є три групи розмірів, а саме 42-52, 54-60 та 62-68, то й різниця між суміжними розмірами буде трішки відрізнятись в кожній із груп. Я спеціально для вас витратила час на групування цих різниць між розмірозростами в одну таблицю, щоб показати вам наочно цю закономірність. Якщо ви відкриєте ОСТи, то ця інформація там подана буде трохи інакше. Отже, для градації важливі саме різниці між розмірами та зростами. Якщо у швейному виробництві градація йде за суміжними розмірозростами, щоб охопити максимальну кількість населення, то для градації в побутових умовах для себе нам буде достатньо тільки різниці між розмірами, бо наш зріст з віком майже не змінюється. Таблиця, яку ви бачите на екрані, наочно демонструє нам різницю між розмірами в першій та другій повнотній групах. Можна навіть побачити, що деякі різниці не змінюються або відрізняються несуттєво. Також пам'ятаємо, що це лише дві групи, дві повнотні групи, а їх в цих стандартах 4.
В своїй практиці при роботі на масовому виробництві та при створенні власних колекцій плюс сайз я використовувала ось таку схему. Звісно, замість защіпів можуть бути виточки на передній половинці брюк. Ця схема трошки узагальнена для трьох груп розмірів. Є більш деталізована від'ємка СЕФ по кожній групі. Також є інший шлях. Це розрахувати схему самостійно, але цей шлях набагато довший, і це навіть робота для дисертації. Сьогодні ми з вами розглянули градацію, тобто збільшення викрійки. Якщо нам необхідно зменшити викрійку, ми робимо все те ж саме, але в іншому напрямку. Давайте розглянемо приклад збільшення та зменшення викрійки штанів на один і більше розмірів. Це наша викрійка штанів, яку потрібно збільшити чи зменшити. Ми з вами будемо працювати у системі координат X, Y. Тобто всі величини відкладаємо лише по горизонталі або по вертикалі. Для збільшення на один розмір відкладаємо відповідно до схеми 3 мм від точки. І потім 5 вгору, можна навпаки. Якщо необхідно збільшити на два розміри, відкладаємо ще 3 мм вправо та 5 вгору. Опускаємося нижче. Тут нам необхідно вправо відкласти 3 мм. Якщо ми збільшуємо на два розміри, то відкладаємо ще 3 мм. Опускаємося нижче. Відкладаємо вниз 5 мм та вправо теж 5. Якщо збільшимо ще на один розмір, то знову вниз 5 і 5 вправо. Опускаємося нижче. Вправо відкладаємо 4 мм. Це рівень коліна. А якщо нам необхідно збільшити на два розміри, то відкладаємо ще 4 мм. Тепер повертаємося на початок та збільшимо одразу на 4 розміри. Це означає, що всі величини зі схеми ми помножуємо на 4.
Ось ми з вами розібрали градацію викрійки жіночих штанів. Напишіть, чи складно було, чи все зрозуміло, які теми необхідно розкрити в наступних відео. Це був канал Shveika від простого до складного і я, Ольга Железняк. До нових зустрічей на каналі!